Добрий день. Деякий час тому я записав відео, де пропонував скористатися досвідом минулого століття, коли після закінчення Другої світової війни Радянський Союз добровільно-примусово вивіз багато німецьких фахівців на роботу в Радянський Союз. І вони протягом 10 років працювали в різних наукових установах, конструкторських бюро, зокрема і в закритих НДІ і КБ. І я пропонував цей досвід використати і сьогодні. Хоча за останні роки в Росії наука і техніка сильно деградували, але і зараз там є чимало фахівців достатньо високого рівня, і тому я пропонував вже зараз українським спецслужбам складати списки тих російських фахівців, вчених, академіків, інженерів, конструкторів в різних галузях, яких варто було б от так само добровільно примусово на контракт вивести в Україну, щоб вони тут працювали і своєю працею компенсували ту шкоду, яку їх країна завдала Україні. Ось тут, от в правому верхньому куті, є посилання на те моє відео. Під тим відео з'явилася пара коментарів, які кажуть: та навіщо нам ці москвороті тут? У нас і так своїх навалом, яких не знаємо, як позбутися. А ці з'являться і таким чином посилять московські настрої тут у нас в Україні. Ну і такі ж самі побоювання казали мені і деякі мої знайомі вже при особистій зустрічі. Тому зараз я вам хочу розказати історію з початку 1990-х років як інформацію до роздумів. Ну а ви самі вже робіть висновки. Отже, коли розпався Радянський Союз, то економіка Російської Федерації була, ну, в глибокій кризі. Люди продовжували ходити на роботу, але не отримували грошей. Торгівля не працювала. Само собою, підприємства продукції теж практично не випускали, незважаючи на те, що люди ходять на роботу, їм записують зарплати як борг держави перед ними, який, можливо, колись буде компенсований. Інфляція, тобто всі прелісті повного розвалу економіки, який, до речі, Росію, скоріш за все, очікує і по закінченні війни проти України. Після перемоги України там, скоріш за все, буде не краще, ніж було на початку 90-х. І ось гірше за все в тих умовах було так званим мономістам, ну або російською моногорода. Це такі міста, переважно на Уралі і в Сибіру, де все місто фактично працює на одному великому оборонному підприємстві. Саме в таких от мономістах ця криза була, напевно, найбільш болючою, тому що якщо у всього міста немає грошей і немає іншої роботи, то само собою всі намагаються якось вижити фактично на підножних харчах. І ось в 90-ті роки, якраз в першій половині 90-х років, це був, не пам'ятаю, 93-й, напевно, рік, може, трохи пізніше, була історія, яку Челябінська ФСБ тоді розтрубила на всю Російську Федерацію. Я так підозрюю, що подібних історій було ще кілька, але оця стала найбільш відомою. Отже, що сталося? Була проведена спецоперація, коли вилітав літак в Північну Корею. І цей літак вже вирулював на злітну смугу, коли Челябінська ФСБ зупинила цей літак і вивела, ну, примусила його повернутися і вивела всіх пасажирів. Так ось, в тому літаку була велика партія фахівців із ракетного центру, Державного ракетного центру імені академіка Макеєва із Златоуста Челябінської області. Як ви думаєте, чому фахівці, ракетчики із Міаса і Златоуста, які дуже потерпали під час цієї кризи, і люди були, ну, де-факто голодними, чому раптом вони збиралися їхати, літити до Північної Кореї? Ну, навіть не варто довго думати, це були фахівці-ракетчики, які дуже були потрібні уряду, ну, режиму Північної Кореї. І ось тоді Сполучені Штати раптом зрозуміли, що якщо російські фахівці-оборонщики зараз почнуть розповзатися по всьому світу, а іми дуже зацікавилися і в Китаї, і в Північній Кореї, в Ірані, деякі африканські режими, що Сполучені Штати зрозуміли, що треба негайно допомагати оцим фахівцям, щоб вони залишалися на місці. І тоді Сполучені Штати почали велику таку програму фактично годувати Фінансувати оці от російські оборонні інститути і підприємства. Це було зроблено так трошки завуальовано, то що уряд Сполучених Штатів виділяв великі гранти на спільні дослідження, які проводили спільно американські наукові установи. Саме через них ці гроші приходили російським оцим от закритим НДІ і конструкторським бюро, оборонним підприємствам. Спільне дослідження, які були, як правило, конверсійними, ну, тобто це конверсія як переведення військових технологій в цивільне життя, або були пов'язані, скажімо так, з близьких наукових галузей, але не для оборони. І таким чином російські вот эти вот фахівці стали отримувати гроші, і була знята оця от небезпека, що вони розповзуться по різних диктаторських режимах і зможуть їм зробити і ядерну зброю, і ракетну зброю, і все, що завгодно. І так тривало до того часу, поки не почали підніматися ціни на нафту, в Росії знову з'явилися гроші, і врешті-решт до влади прийшов Путін, який, до речі, в перші свої роки доволі скептично ставився до Північної Кореї і навіть висловлював негативне, ну, негативне у нього були висловлювання про Північну Корею. Але, як ми знаємо, Путін пішов шляхом, що хоче відновити Радянський Союз. Він став ті гроші, які раптом посипались в Росію, полилися завдяки високих цінах на нафту. Він почав вкладати знов-таки в тих же вчених оборонщиків, яких раніше американці годували. І, як ми знаємо, врешті-решт він почав дружити з Північною Кореєю. А тепер подумайте, звідки в Північній Кореї останні роки раптом, ну, майже стрибкоподібно стали розвиватися ядерні технології і ракети. Ну, я так думаю, що є підозра, звідки ці фахівці з'явилися. До чого це я все веду? Після перемоги України в Росії оці от вчені в оборонних галузях знову опиняться в ситуації величезної кризи, коли немає грошей, коли їх почнуть шукати ті диктаторські режими, які сьогодні гроші мають. Тому Цих фахівців, як я вже сказав, треба вже зараз складати списки і їх одразу після перемоги вивести, хай вони працюють на стороні добра. Само собою, це треба робити спільно зі Сполученими Штатами. Штати теж будуть зацікавлені в тому, щоб російські фахівці, які працюють в оборонних галузях, хоча вони і слабше американських, але вони краще, ніж ті, які є в інших, ну, скажімо так, країнах з дивними, називаємо так, режимами. Тому частину цих фахівців Штати заберуть, частину Європа, частину Україна. Хай вони протягом там 10-15 років працюють, що називається, під контролем. І хай свої зусилля спрямовують на, як я вже сказав, сторону добра. Тобто можете самі подумати, чи варто нам брати участь в такій, ну, я би сказав, в такій кампанії, яка спрямована на те, щоб військові технології не потрапили до поганих хлопців. Нам, я думаю, варто взяти участь в цих справах. Ну, а те, що вони будуть в Москвороті, ну, в Радянському Союзі німці працювали, які не відмовлялися від німецької мови. По закінченні оцього добровільно-примусового контракта їх повернули до Німеччини, де вони і самі туди хотіли. І цих так само буде повернуто до Росії, враховуючи, що за цей час в Росії деградація науки стане ще більша, економіка там теж розвалиться, і вони в тій же самій Росії, вже тим більше вони вже будуть пенсійного віку, то вони вже не зможуть реалізувати свій науковий потенціал для того, щоб в Росії робити якісь наукові прориви. Якось ось так. Ну, а те, що серед цих добровільно примусово вивезених російських фахівців можуть бути і люди українського походження, ну, не тільки українського, так само кримсько-татарського, там, греко-понтійського, караїмського походження, тобто ті, для кого чиї предки є виходцями з України, то деяким із них, якщо будуть гарно працювати і дійсно почнуть повертатися до коріння, то деяким із них навіть можна буде дати і українське громадянство в якості нагороди за ударний труд. Якось так. Що ви думаєте з цього приводу? На все добре.